Вітаю, шановні здобувачі освіти! Сьогоднішній кластер ми зберемо з предметів ХАСП, біологія та хімія. Розглянемо вміст харчових добавок в продуктах, які споживаємо кожного дня, тому що якість та безпечність харчових продуктів визначає здоров'я нації і забезпечення його генофонду. Пригадаймо теми органічні сполуки та обмін речовин. Який резервний сахарид накопичується в рослинах і слугує джерелом енергії як для людини, так і для тварин? Так, дійсно, то є крохмаль. Крохмаль – це природній вуглевод, який широко використовується в харчовій промисловості. Його отримують із зернових культур, таких як кукурудза, рис, пшениця, а також традиційно картопля. Цей компонент має унікальні властивості, які роблять його незамінним в багатьох аспектах виробництва продуктів харчування. Потрапляючи до нашого організму, в шлунково-кишковому тракті він подається процесу гідролізу. Формула крохмалю С шість H десять О п'ять Н раз плюс вода, натомість утворюється глюкоза, яка є моносахаридом, доступним для нашого організму. Серед шляхів одержання модифікований та генномодифікований. Модифікований крохмаль і генномодифікований може бути пов'язаний між собою процесами виробництва. Модифікований створюється шляхом хімічних, фізичних або ферментативних змін природнього крохмалю для покращення його властивостей, таких як стабільність, текстура або здатність до згущення. Генно ж модифікований може бути використаний для вирощування рослин, які є джерелом крохмалю. Наприклад, генетично модифікована кукурудза або картопля може мати підвищену стійкість до шкідників, до хвороб, що робить їх більш ефективними для вирощування крохмалю. Пропоную пригадати якісну реакцію на крохмаль. Так, то є спиртовий розчин йоду. Відбувається зміна забарвлення на темно-синє. І таким чином я пропоную вам провести дослідження щодо його вмісту у різних продуктах харчування.
Починаємо наш експеримент. Для експерименту нам знадобиться крохмаль, його розчин у воді, і ми трошечки наливаємо у склянку і додамо розчин йоду. І бачимо ось таке забарвлення, синє, темно-синє забарвлення. То і є якісна реакція. Тепер ми перевіримо ті продукти, які тут нам запропоновані. Почнемо з картоплі, яка містить крохмаль, крапельку. Тепер переходимо до наступного продукту і таку крапельку додаємо на кожен із представлених тут продуктів. Тепер на вафельку і на печиво. Переходимо до рідких продуктів, кетчуп, йогурт і майонез. І таким чином бачимо, що колір змінюється на темно-синій.
В ході експерименту ми виявили наявність крохмалю в харчових продуктах. Яким способом був виготовлений крохмаль, невідомо, але за даними Держспоживслужби в Україні налічується близько трьохсот видів харчових продуктів, які містять Г М О. До цього переліку входять кукурудза, картопля та рис, з яких виготовляють крохмаль. Тому обов'язково потрібне маркування на пакуванні на наявність Г М О. З точки зору ХАСП, Г М О розглядається як потенційний фактор небезпек, що потребує ідентифікації на етапі аналізу небезпек, оцінки ризиків, впровадження контролю на відповідних критичних контрольних точках, забезпечення відстеженості партії з Г М О і документування процедур. Вживання Г М О-продуктів може стати причиною послаблення імунітету та виникнення різноманітних алергічних реакцій. Окрім того, часто Г М О-продукти містять значну кількість токсинів. Вживання таких продуктів може вплинути на метаболізм. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні був ухвалений закон про маркування продуктів з Г М О. Він спрямований на захист прав споживачів на отримання інформації про склад продуктів, які вони купують. Згідно з вимогами цього закону, виробники зобов'язані вказувати наявність Г М О на упаковці. Якщо їхня частка перевищує встановлену законодавством норму вмісту Г М О в продуктах харчування нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Маркування здійснюється шляхом розміщення на упаковці позначення «містить Г М О». Виміряти масову долю крохмалю в колбасі можливо тільки в лабораторних умовах. Тож для чистоти експерименту ми знайшли Д С Т У ковбаси і за фізико-хімічними показниками, які наведені в таблиці, можемо бачити, що вміст крохмалю у відсотках становить чотири і п'ять, що перевищує нуль цілих дев'ять десятих, і це означає, що маркування обов'язково має містити інформацію про продукт з Г М О або без Г М О, але на пакуванні маркування відсутне.
Натомість багато виробників знецінюють важливість такого маркування, наносячи знак без Г М О на нехарчові продукти, такі як туалетний папір, або на продукти, які трансгенів взагалі не містять. Це сода, сіль або мінеральна вода. Наукові дебати з приводу довгострокових наслідків використання Г М О тривають. І тому відповідальність за прийняття рішення щодо споживання таких продуктів покладається на самих споживачів. За умови належного інформування. Будьте пильними, звертайте увагу на пакування та слідкуйте за своїм здоров'ям.